Тема «Найважливіші хімічні поняття». Перше, що вивчає хімія? Наука про речовини, їхні властивості і перетворення на інші речовини. Що таке речовина? Це те, із чого складається тіло – вода, цукор, скло. Тіла або предмет – це те, що нас оточує, наприклад, стілець – тіло, целюлоза – речовина, деревина – матеріал. Що таке матеріал? Це речовина або суміш речовини, що використовуються для виготовлення предметів – пісок, деревина, цемент. Яку будову має речовина? Складається з атомів і молекул. Що таке молекула? Найменша частинка речовини, що має її хімічні властивості та здатна існувати самостійно. Що таке атом? Найменша електронейтральна хімічно неподільна частинка. Найдрібніша частинка речовини, що складається з позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених електронів. Що таке іони? Це електрично заряджені частинки, що утворюються з атомів унаслідок утрати або приєднання електронів. Що таке хімічний елемент? Це вид атомів з певним зарядом ядра. Що таке хімічна формула? Це умовний запис складу речовини за допомогою хімічних символів та індексів. Що таке валентність? Це властивість атомів хімічного елемента з'єднуватися з певним числом атомів того самого або інших хімічних елементів. Яка речовина є чистою? Чиста речовина має сталі властивості, складається з частинок одного виду, наприклад, дистильована вода, золото, розчин натрій хлор, солі, тобто цукор, водень, азот. Чим відрізняються однорідні та неоднорідні суміші? Однорідні суміші – це такі, у яких не можна розрізнити компоненти, частинки, які складають суміш, навіть за допомогою мікроскопу, наприклад, одеколон та вода, повітря, столовий оцет, скло. Неоднорідні суміші – це суміші, у яких неозброєним оком або за допомогою оптичних приладів можна побачити частинки речовин, з яких складається суміш. Наприклад, борошно та вода, мінеральна вода, молоко.
Газований напій, річкова вода, пісок та каміння. Чим відрізняються фізичні та хімічні явища? Фізичні явища – це такі, при яких не відбувається перетворення одних речовин в інші, а лише зміна агрегатного стану, плавлення, кристалізація, кипіння. Наприклад, узимку вода в річці замерзає, зі скла виготовляють пляшки, з розчину відфільтровують осад, запах освіжувача повітря швидко поширюється в приміщенні, плавлення свинцю. Хімічні явища, при яких одні речовини перетворюються в інші і відрізняються від вихідних складом, будовою і властивостями. Окислення, горіння, бродіння. Наприклад, скіпка горить у кисні, кавун скисає, іржавіє цвях, горіння дров, утворення чорного нальоту на срібних виробах. Що таке відносна атомна маса? Атоми хімічних елементів мають певну масу. Вона надзвичайно мала, тому на практиці використовують замість абсолютної відносну атомну масу, позначається А Р. Ця величина показує, у скільки разів маса атома даного елемента більша за одну дванадцяту маси атома карбону, який прийнято у науці за еталон. Що таке відносна молекулярна маса? Відносна молекулярна або формальна маса, позначається М Р, дорівнює сумі відносних атомних мас хімічних елементів, що входять до складу цієї речовини і є безрозмірною величиною. Що таке хімічне рівняння? Хімічні реакції, що відбуваються між речовинами, виражають за допомогою хімічних рівнянь. Вони складаються на підставі закону збереження маси речовин, суть якого полягає в тім, що маса речовин, які вступили в реакцію, дорівнює масі речовин, які утворилися внаслідок реакції. Що таке масова частка хімічного елемента в речовині? Масова частка дорівнює відношенню маси хімічного елемента до загальної маси речовини. Перед вами приклад обчислення масової частки силіцію в кремнеземі. Визначаємо спочатку молекулярну масу кремнезему І потім вже визначаємо масову частку силіцію. Для цього ми ділимо атомну масу силіцію на молекулярну масу кремнезему і домножаємо на сто відсотків. Ми розглянули найважливіші хімічні поняття. Дякую за увагу!